Пане Юрію, от зараз триває мобілізація, ми бачимо, що <clears throat> цей процес, він супроводжується певними, ну, якщо так можна сказати, складнощами. Ну, зокрема, якщо дивитися медіа, дивитися повідомлення у ЗМІ, ми бачимо, що є повідомлення про те, що люди намагаються тікати через кордон, але, ну, немає вже повідомлень про те, що стоять черги у військкоматах. На вашу думку, чи держава взагалі, інформаційна політика держави у площині мобілізаційних заходів, чи вона достатня, чи вона ефективна? Та що можна зробити, зокрема, для того, щоб люди <clears throat> рухалися в інший бік і не намагалися втекти від мобілізації там через Тису, а якось більш адекватно сприймали цей процес?
Ну, дивіться, інформаційна політика як така у питанні виживання держави, у питанні мобілізації, вона просто відсутня. Ну, централізовано її не існує. Я намагався дослідити цей процес. Хто має, от яка цовка, да, тобто який центральний орган виконавчої влади відповідальний за інформаційну політику в плані мобілізації. Я спілкувався з людьми, спілкувався там з Міністерством оборони, спілкувався там з Генштабом, з парламентом, з Мінкультури, інформполітики. А вони просто всі перекидають один на одного цю відповідальність. А у нас для цього немає ЗМІ, а у нас є ЗМІ, але немає там бюджету. Ми маємо діяти в межах та в спосіб закону, а законом це не визначено, а у нас не вистачає людей, а нафіг нам взагалі це їхнє питання. І звідси випливає насправді дуже смішна історія. Я коли буквально декілька місяців тому проходив оцей процес списання з армії по пораненню, він завершується в військкоматі. Ну, типу, такий шлях, і він отам завершується. І там повно людей. Це так, окей, це, типу, не в повному сенсі добровольці, да, це тим, кому прийшли повістки, і вони, відповідно, приходять з цими повістками, щоб піти служити. Проходять учебку і там висуваються там на фронт або там в тилові якісь частини. Да? Тобто, насправді, військкомати приходить дофіга людей. Це ніхто ніде не показує. І створює, а історія там про те, що якийсь потенційний кандидат в 73-й морський центр ССО зимою припливає Тису і не допливає, про це пишуть всі, тому що це реально прикольна новина. Тобто журналісти хочуть отримати там перегляди, там лайки, да, там її там в соцмережах про це всі пишуть. І в результаті один дурак, який поплив через Тису, да, він в інформаційному полі переважає сотні і тисячі людей, які чесно по повістці прийшли до військкомату.
І немає нікого, хто б цим працював, немає центру прийняття рішень. Тобто я б, звичайно, пропонував би і пропоную, і намагаюся доносити цю думку, поновити Міністерство інформаційної політики окремо від Мінкульту, тому що Мінкульт не хоче цим займатися, не може цим займатися. І це не його профіль. Поновити Міністерство інформаційної політики, передати йому повноваження для того, щоб займатися агітацією, розмовами з населенням, щоб показувати не тільки те, що там через Тису хтось пливе, да, а показувати, як люди служать. Тому що друге викривлення, і ми всі про нього знаємо, друге викривлення – це викривлення того, що от як тільки ти, типу, по повістці військкомат прийшов, там завтра ти вже штурмовик, умовно кажучи. Але це, бляха-муха, неправда. Величезна кількість тилових частин, є друга лінія оборони, третя лінія оборони, є бригади, які там стоять там на кордоні з Придністров'ям, да, де немає взагалі військових дій. Є ті, хто тримає фронт з Білоруссю, є прикордонники, які взагалі там стоять навіть зараз там десь неподалік там Польщі або там інших країн. Це, ну, так законом визначена, структура так працює. Да? Тобто ти не обов'язково потрапляєш на Авдіївку. І шанси на те, що ти туди одразу потрапиш, значно нижче, кратно нижче, ніж ті, що ти будеш там служити десь в тилу чи в більш-менш спокійній зоні. Але через те, що реально ж в соцмережах і в ЗМІ, і на телемарафоні, да, у нас тільки передова, поранені, загиблі, то створюється, ну, знову ж таки, у потенційного призовника хибне враження, і немає кому цим займатися. Це проблема.
А ця інформаційна політика, <clears throat> вона має бути сконцентрована, я правильно розумію, чи ні, на тих, хто хоче або не хоче, тобто вагається, чи на тих, хто потенційно там не хоче і бачить себе виключно перепливаючим там річку десь на кордоні з Румунією?
Та на всіх. Ну, насправді, це абсолютно технологічна задача, в ній нічого немає надскладного, тому що держава зараз реально має всі ресурси для того, щоб її вирішити. Всі до одного. І цей телемарафон, і наявність там якихось грошей в бюджеті, да, і наявність там своїх власних медіа, всього більш ніж достатньо. Тому що можна працювати і так, і так. Можна ще й на військових працювати окремо. Це ж не взаємовиключні питання. Абсолютно не взаємовиключні. І створювати образ ветерана одночасно, це болюче для мене питання, як для ветерана, да? Його теж можна одночасно. Це нормально. Тобто, фактично в Україні є дофіга прикладів, ну, є значна кількість прикладів, як це працює. Найвідоміший приклад – це третя окрема штурмова бригада, яка повністю з єдиними меседжами, з єдиним меседжбоксом, в єдиному стилі відпрацьовує по всіх законах піару і маркетингу відпрацьовують мобілізацію в свій підрозділ, в результаті у них черга, і вони ще перебирають, кого вони беруть до себе в підрозділ воювати, кого не беруть. Масштабувати це можна? Можна. Це масштабується? Теоретично так. На практиці це робиться? Ні, не робиться.